В рамках підтримки наших Збройних сил України, наших побратимів, ми продовжуємо надання матеріальної допомоги, яка необхідна нашим захисникам і захисницям. Спільно з нашим небайдужим бізнесом, нашій Сумській 117-й бригаді дуже потрібні для них квадроцикли, які зараз на лінії бойового зіткнення безперечно допомагають виконувати максимально ефективні бойові завдання. І хочу подякувати командиру військового підрозділу пану Олександру і всьому особовому складу.
Від себе особисто, від всього особового складу нашої бригади хочемо подякувати сумській громаді за ці квадроцикли, які будуть, сподіваюся, берегти наш особовий склад, забезпечити логістику. Щиро дякую.